Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росіяни в Марганці вдарили еф пі ві-дроном по вантажівці, що перевозила гуманітарну допомогу, повідомили в поліції. Водій живий, пошкоджено автомобіль. Росіяни щодня тероризують Нікопольський район. На Харківщині російські окупанти вдарили по Куп'янщині. За інформацією Харківської обласної військової адміністрації, в селищі Ківшарівка загинула жінка, яка йшла вулицею. Особу загиблої встановлюють. Пошкоджено багатоквартирний будинок, на місці працюють правоохоронці. В Херсоні через атаку російського безпілотника постраждав місцевий житель. Внаслідок скидання вибухівки з дрона п'ятдесятидворічний чоловік зазнав поранень. Потерпілий самостійно звернувся до лікарні. Наразі він перебуває під наглядом медиків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку російські загарбники в Херсоні атакували з дрона працівників комунальних підприємств. Деякі з них отримали легкі тілесні ушкодження. Крім того, пошкоджень зазнала і техніка комунальників. Вона потребує ремонту. Також у місті ліквідовують наслідки іншого ворожого обстрілу. Напередодні ввечері росіяни з артилерії вдарили по Дніпровському району міста. Через ворожий вогонь було пошкоджено два приватні будинки, а також дві цивільні автівки. Поранень зазнав шістдесятидворічний чоловік, який перебував в оселі. Бригада швидкої надала йому допомогу на місці.
А я знаходився ось тут, на кухні, дивився телевізор. Обличчя постраждало, а я так вискочив, хотів хоча б одну машину врятувати, але в мене заклинило двері. Тому я вон там встав на городі і чекав. Приїхали вогнеборці і все загасили.
Одна людина загинула і двоє зазнали поранені внаслідок російських обстрілів на Донеччині. Протягом доби війська країни-агресорки завдали майже трьох з половиною тисяч ударів по лінії фронту та житловому сектору. Як повідомили у поліції області, влучання відбулися у чотирьох населених пунктах – містах Костянтинівка, Покровське, Торецьке та селі Шандриголове. Пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, з них десять житлових будинків. Сили оборони збили двадцять один ворожий безпілотник, ще двадцять два було локаційно втрачено. Про це повідомили у командуванні Повітряних сил України. Загалом ворог вночі запустив по території України сорок три ударних дрони з території російського Приморсько-Ахтарська. Ворожі безпілотники були збиті у Харківській, Полтавській, Чернігівській, Одеській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Через падіння збитих безпілотників у Харківській та Одеській областях були пошкоджені приватні будинки громадян. На Одещині сили протиповітряної оборони знищили більшість ворожих цілей. Внаслідок падіння уламків у Роздільнянському районі пошкоджено скління вікон, фасади та дахи п'яти житлових будинків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Загиблих та постраждалих попередньо немає.
Українські військові знищили ворожий штаб. Його виявили аеророзвідники Головного управління розвідки України на тимчасово окупованій території Запорізької області. У взаємодії з оперативно-стратегічним угрупованням військ Таврія було завдано по об'єкту ракетного удару. Штаб російських окупантів знищено, шестеро загарбників ліквідовано, ще троє зазнали тяжких поранень. сто вісімдесят шість бойових зіткнень було зафіксовано протягом минулої доби. Втрати особового складу країни-агресорки перевищили дві тисячі осіб. А також українські воїни знешкодили сорок чотири артилерійські системи ворога, двадцять дві бойові броньовані машини і сто сорок одну одиницю автомобільної техніки окупантів. Найбільша кількість зіткнень, за даними Генерального штабу, відбулася на Курщині. Там сили оборони за добу відбили сорок шість ворожих атак. На Покровському напрямку захисники здійснили сорок три штурмові дії агресора, зупинили, точніше, штурмові дії агресора. Крім того, по двадцять атак українські військові відбили на Курахівському та Времівському напрямках.
Ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та О В Т, а також один удар по складу зберігання пально-мастильних матеріалів противника.
Допомога українським військовим. Фонд Порошенка від початку повномасштабного вторгнення активно передає допомогу українським захисникам. Серед неї велика кількість еф пі ві-дронів. Саме вони виконують час від часу ключову роботу на фронті, знищують ворога і дають можливість вижити українській піхоті.
Окупант тікав, але не втік. Його наздогнав еф пі ві-дрон. А це еф пі ві-дроном наші захисники знищили ворожий танк. Нині еф пі ві-дрони виконують велику кількість задач. Вони допомагають пережити брак артилерійських снарядів, адже фактично їх заміняють. Та ліквідують живу силу противника і військову техніку. Це дає можливість утримувати лінію фронту і завдавати відчутних втрат окупантам.
Бажаю здоров'я! Ми військовослужбовці четвертого артилерійського дивізіону сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Хочемо подякувати фонду Петра Порошенка за надані нам еф пі ві-дрони. З цими еф пі ві-дронами ми зможемо ефективніше виконувати бавовну для кацапів на Покровському напрямку.
Нині окупаційні російські війська переважають за кількістю піхоти, тому велика задача для операторів безпілотників – знищувати прицільно ворога. Таким чином, оператори дронів зберігають життя українським піхотинцям, не підпускаючи до них ворожі штурмові групи. І фонд Порошенка постійно передає на фронт чималі партії цих ударних дронів.
Вони літають на відстань десять-п'ятнадцять кілометрів. Е, можна так сказати, що ніяких збоїв по них не було. От, показали себе в роботі вони доволі ефективно. Кожна така Е, можна сказати, дрон – це збереження нашого піхотинця, який сидить в окопі і дожидається того, щоб е, до нього е, не, не, не могли підійти нехороші люди, не будемо виражатися. І саме головне, що вони бачать, як якась гнида йде на нашу землю.
Еф пі ві-дрони, які на фронт передає фонд Порошенка, уже зарекомендували себе як точні та надійні. Велику роль відіграє те, що у цих безпілотниках є плата ініціації. Вона убезпечує і оператора Б П Л А під час його роботи.
Від імені сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону хотіли подякувати фонду Петра Порошенка за надані дрони «Вирій». Ці дрони користуються дуже великою популярністю у нас, а особливо у п***ерів. Вони їх дуже не люблять. Е, які їхні основні переваги? Їх дуже полюбляють наші інженери. В першу чергу за надійні плати, безвідмовні і безпечні в першу чергу, за нестандартні частоти, які я вам говорити, звісно, не буду, і за те, що вони завжди працюють надійно і безвідмовно.
Одна з переваг даних F P V, то що е, ми затрачаємо мінімальну кількість часу для приготування їх до роботи. Все необхідне вже тут установлене і, і налагоджене. Екіпажу там е, мінімум праці треба провести, щоб е, злетіти.
Фонд Порошенка постійно передає на фронт допомогу військовим. Остання партія допомоги була на суму понад сорок три мільйони гривень. Окрім еф пі ві-дронів, це ще квадрокоптери ді джей ай Mavic різної модифікації, системи РЕБ, вантажні автомобілі, шини для вантажівок, зарядні станції «Екофло» та багато іншого.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який ліквідовує МСЕК – медико-соціальні експертні комісії. Відтак, з першого січня замість МСЕК запрацюють експертні комісії у кластерних лікарнях. Вони проводитимуть оцінку відповідно до міжнародних критеріїв. Нагадаю, закон про ліквідацію МСЕК в Україні ухвалили після низки корупційних скандалів. Про новий пакет військової допомоги для України оголосив президент США Джо Байден. Його розмір складає два з половиною мільярди доларів. Байден повідомив, що Міністерство оборони виділило вже всі кошти, погоджені Конгресом, на підтримку України. Також Байден доручив своїй адміністрації продовжувати якнайшвидше надавати Україні допомогу, включно зі списанням американського обладнання, його швидкою доставкою на поле бою і відновленням оборонно-промислової бази та запасів США. Крім того, США нададуть Україні п'ятнадцять мільярдів доларів за рахунок доходів від заморожених російських активів. Відповідну угоду підписали Міністерство фінансів України та Світовий банк. А це будуть кошти в межах ініціативи Великої Сімки. Їх спрямують на соціальні та гуманітарні видатки, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
Українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою прибула до Сирії. В Дамаску вони провели переговори з лідером сирійської адміністрації Ахмедом Аш-Шараа. Як повідомили в Ем Зе Ес України, це перший візит офіційної делегації до Сирії за багато років. Київ розраховує на відновлення дипломатичних відносин та політичного діалогу. Крім того, Україна готова ділитися із Сирією досвідом збору доказів та роботи з притягнення воєнних злочинців до відповідальності.
Зеленського.
Крім того, вже завтра до Сирії мають прибути перші п'ятсот тонн українського борошна. Як повідомив президент Зеленський, Україна готова розвивати довгострокові стратегічні відносини з Сирією.
Володимира Зеленського.
І Київ підтримує сирійський народ у його прагненні відновити стабільність та безпеку в країні.
Ми з вами, ми готові допомагати сирійському народу, бо Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці. Ми обіцяли підтримку продовольчої безпеки та втілюємо обіцянку в короткі терміни.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.